Дуже прикро дивитися ті ролики з Т Ц К, де е, запитують документи, а цивільна особа кричить: «Допоможіть, допоможіть». І мені в цей момент хочеться підійти і теж сказати: «Допоможіть нам, допоможіть нам боронити країну». Е, Давіденко Андрій Олександрович зараз обіймає посаду коменданта першої прикордонної комендатури четвертого прикордонного загону. Я чекаю кожного в своєму підрозділі, в своєму штаті. Ми знайдемо місце кожному. Е, В мене в підпорядкуванні є і мінометні розрахунки, і саперні відділення, групи Б П Л А, які здійснюють розвідку, коригування, ураження противника. Тобто прикордонники не стоять на місці, вони розвиваються. І не треба думати, що я там не потрібний, я там нічого не зможу робити, від мене одного нічого не зміниться. Повірте, кожному знайдеться достойне місце. В мене в строю зараз є люди з одною ниркою, є люди, які понесли травмування серйозні, в кого металеві частини в тілі стоять. Но вони служать далі, вони виконують бойові завдання на рівні з остальними. Е, якщо у вас є бажання служити, я дуже сподіваюся, що після цих слів воно у вас з'явиться, тому ми вас чекаємо в Державній прикордонній службі. Ті хлопці, які приходять з цивільного життя, в першу чергу вони направляються в один з навчальних центрів в Україні. Після цього вони прибувають до мене на підрозділ. З ними проводиться повторна підготовка, курси. Враховуючи той напрямок роботи, який вони для себе вибирають, ми підбираємо курси за кордоном, якщо це є потрібно і доцільно. В закордонні в основному направляють в Францію, Німеччину, в Британію, в Іспанію, в... і на термін понад місяць, місяць, два місяці проходять курси по тим чи іншим напрямкам підготовки. Після цього вони виконують обов'язки безпосередньо в мене на підрозділі. Зараз найбільш популярний напрямок, куди цивільні мають бажання прийти, це Б П Л А. Це дійсно передовий, передові групи, які здійснюють розвідку, які допомагають безпосередньо піхоті попередити штурми, попередити намагання зайти Д Р Г на нашу територію, здійснюють ураження, коригування. Особливо слід відмітити ударні групи, це групи F P V, групи БПАК «Вампір», які регулярно, якісно здійснюють ураження та знищення противника. Стосовно організації питань забезпечення, також, знаєте, часто в інтернеті вилітають відеоролики, коментарі про те, що от я зараз прийду служити, бронежилет мені треба купити, мавіка мені, щоб літати, треба купити. Забезпечення в нас йде повноцінне. Цивільна особа прибуває в навчальний центр, їй відразу там забезпечують е, речовим майном, е, бронезахистом. Після того він проходить курси підготовки. Коли прибуває до мене на підрозділ, ми, ми його забезпечуємо зброєю, боєприпасами, повторною підготовкою. Е, І вже виходячи з напрямку його діяльності, заб- дозабезпечуємо тим чи іншим майном. Якщо ти на- вибираєш напрямок Б П Л А, відповідно йде забезпечення майном Б П Л А. Якщо ви обираєш напрямок саперної підготовки, відповідно йде забезпечення в напрямку саперної підготовки. І так по іншим напрямкам також.